Буде жити України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Україну збережемо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Україну збережемо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Будем, браття, розквітати від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє. Ще у нашій Україні доленько наспіє. Україну збережемо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Україну збережемо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А завзяття праця щира свого ще докаже, щастя волі в Україні пісню гучно розляже. За Карпати відіб'ється, згомонить степами України слава стане поміж народам. Україну збережемо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Україну збережемо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.